Зібрало, яка ладна пані тут сидить, може, вона щось купить в мене? Я маю цілу торбу хороших речей. Чи не купите ви мості? Тут у мене всякі речі, все смачне з моєї печі. Може, грошей вам не стало, дам на борг, як не бувало. Гендель гендель за старі внучі, дам вам коржики блискучі. Йой-йой, який ти пан, де твій гомін, де жупан? Не підходь до мене близько, забирай своє хвостисько.
Не сваріться ви два, як купці за товар, не треба всім до мети чисте серце нести. Ти, Антипку, постій, за порогом не стій, підійди до ясел, ти не віл, не осел, а ти, Мошку, іди у гурті, бо один є твій Бог, нам, як у нас, нам спішитися час.
Не поможе, бо немає сили більшої, ніж Бог. Хто у нього віру має, він йому допомагає. Темні сили відійшли, смерть косу готує, тож на тебе нині, царю, вона так чатує.
Ще побачу, то вона візьме з собою, може, цей час, вона не йде за мною.
Оглянися, царю, смерть вже коло тебе.
Смерть, смерти, смерти відійди, візьми собі царя, візьми собі козака, залиш мене царя.
У, я смерть, всіх людей караю, і до вас колись прийду, а тепер часу не маю, Іродові голову втинать я йду. Ні, не Боже, тобі тільки смерть поможе.
Не зміг Ірод подолати силу Божу у цей день, Бог хоронив свого сина від Іродових мечів.
Їм явився вісник Божий у путі й сказав, що від, від злоби людської в цей час негайно утікай.
Збулися слова пророчі, що почула Єва вночі. Адам з нею веселиться, бо сьогодні так годиться.
Кажи. Живіть щасливо. Кажи. І не тільки на Різдво. Ну, давай далі. Стрілець де? Січовий стрілець.
Народження, народження Ісуса всхваляєм нині, бо принесе дитя вам щастя всій родині <clears throat> і всьому народу, що живе на Україні. Пісню щастя заспіваємо у цю щасливу днину, бо принесе дитя вам, ой, бо підемо Христа Бога славить у другу хатину.
Це значить, когось немає, заходи і зразу вони плутають.
А тепер, браття, у вертеп спішімся, буде щастя, буде радість, будем веселиться, а на щасливу нам дорогу всі заспіваємо «Слава Богу!»
Віншуємо вас щастям, здоров'ям, святим Різдвом, Ісусом Христом. Ці свята святкуй здоров. Поможи, Боже, свята кінчати, щастя, здоров'я других діждати.
Віншуємо вас, коляді, віншуємо вас з Рождеством Христовим, на добру долю і щасливий вік, щоб вам це нині жило краще, як вторік. Христос рождається. Віншуємо вас, коляді, проживайте в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди.
Прийшло до нас Рождество, всьому світу торжество, тож радіємо і співаємо, Марію Ісуса прославляємо. Вітаємо вас святом Марії Пречистої, що світ нам Бога принесла, зичу всяких гараздів і довгих літ життя.